Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рідко пишу щось позитивне, але буває і таке, вони вихватили. Під Кліщіївкою залишили дофіга одиниць бронетехніки, скільки офіційно повідомляють, скільки піхоти хизи якісь упороті лізли. Але злагоджена робота артилерії, мінометів, мужньої піхоти Б П Л А зв'язку дає результат. Особливо важлива ланка Б П Л А, пише військовий з позивним «Киянин». Збройні сили України фактично беруть під контроль Кліщіївку. Бахмут зараз повністю контролюється захисниками України з повітря. На півдні від Бахмута ще йдуть щільні бої, але Зе Ес У фактично беруть під контроль Кліщіївку. Це стратегічна точка, з якої почнуться наступальні дії на південь Бахмута. Також на півночі від Бахмута п'ятдесят сьома бригада Зе Ес У отримала оперативний успіх. На сьогоднішній день можна сказати, що ворог відступає з північних вулиць Бахмута, зокрема на вулиці воїнів і інтернаціоналістів. Ворог був повністю вибитий, повідомив командир підрозділу Зе Ес У Денис Ярославський в ефірі Радіо Свобода. При цьому він вказав, що дуже щільно працює артилерія та мінометні системи на вибивання ворога. Зараз ми з повітря контролюємо все, що відбувається в Бахмуті. Кліщіївка – це стратегічна висота, звідти можна завдавати поразки. Звідти все видно, як на долоні, як і з Берхівки на півночі, за яку зараз йдуть бої. Якщо ми візьмемо під контроль Кліщіївку та Берхівку, до Бахмут можна буде брати в оперативне оточення, підсумував військовий. Власне, Зе Ес У зачищають залишки росіян, які засіли вздовж східної сторони Кліщіївки, а надто розміновують це місце та розчищають уламки та тіла настільки, щоб забезпечити вільне пересування власних військ та їхнє виживання там у важкій обстановці з точки зору гігієни, пише Том Купер. Бо як і після виведення П В К Вагнера з південно-східних околиць Тріполі у дві тисячі дев'ятнадцятому році тут повно мін і мінпасток, а також уламків знищених транспортних засобів, розкладених тіл і частин тіл російських військ, багато з яких також є замінованими. Тим часом уцілілі залишки вісімдесят третьої бригади В Д В, п'ятдесят сьомої та сімдесят другої мотострілецької бригади відступають на схід. Лише їхні ар'єргарди ще чинять опір. Серйознішим є російський опір вздовж східної сторони Андріївки та східної та південної сторони Курдюмівки. Це південніше. Останній епізод цієї драми почався близько тижня тому, коли Генштаб Р Ф вирішив звільняти командувача своїх повітряно-десантних військ В Д В генерал-полковника Михайла Теплинського, тому що він скаржився на зловживання своїми військами. Тепер через протести його військ його не звільнили, просто понизили на посаді та відправили на передову, щоб командувати В Д В у районі Бахмута. Таким чином В Д В контрактували в Кліщіївці. І оскільки і Путін, Генштаб Р Ф слухають лише хороші новини, а хороші новини в соцмережах Були, немов би то росіяни все ще тримаються в Кліщіївці, хоча це місце перебуває під контролем України приблизно десять днів, а українці не оприлюднили жодних відео, які б показували щось інше. Ну, кілька колон В Д В в'їхало в село прямо на ласкаво просимо до пекла від Зе Ес У, які не проти дозволити їм підійти дуже близько, перш ніж відкрити вогонь. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.